Сьогодні мій шестирічний син прокинувся в рідному Запоріжжі разом з мамою і татом. І за це я вам усім і кожному окремо дякую. Зі святом вас!
Доброго дня! Я вітаю усіх захисників з їх святом. Знайте, що ви надлюди. Ми вами дуже пишаємося і будемо пам'ятати все, що ви робите, усе наше життя. Слава Україні!
Від усього серця хочу привітати військових зі святом. Ви найкращі, тож перемога за нами. Слава Україні!
Дорогі наші захисники, ви наші янголи-охоронці. Ми дякуємо вам за все, що ви для нас робите. Коли Україна палає у вогні, ви йдете вперед та наближаєте кожного дня нас до перемоги. Низький вам уклін. Ми бажаємо вам Божого захисту. Я впевнена, і всі ми, кожен з нас, кожен українець впевнений, що скоро, дуже скоро все буде Україна.
Дякуємо за можливість щоденно жити під українським небом.
Слава Україні! Слава ЗСУ! Я хочу подякувати всім військовим Збройних сил України за ту важку роботу, яку ви робите, наближаючи нашу перемогу. Я хочу привітати вас зі святом і побажати повертатися додому якомога скоріше з перемогою до ваших батьків, дітей, коханих. І нехай все буде добре. Слава Україні! Слава героям Збройних сил України! Все буде Україна!
ЗСУ, ви герої! За вами правда, за вами перемога!
Дорогі наші воїни, ви наша сила та оборона. Дякуємо, що ви в нас є. Слава Україні!
Любі наші воїни світла, вітаю вас з Днем захисника України. Бажаю вам мужності, сили, наснаги, щоб бити ворога з великою любов'ю, любов'ю до близьких, рідних і всієї України. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Перемога за нами!
Любі наші захисники та захисниці, я хочу привітати вас з вашим професійним святом та побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів!
Позитиву навіть в такі важкі часи. А ще я хочу сказати вам велике дякую за те, що даєте відсіч ворогу та наближаєте нашу перемогу. З Днем захисника України!
Дівчата, що нам треба побажати нашим воїнам?
Щоб вони перемогли на війні і поверталися скоріше додому.
Щоб вони були здорові і щоб в них завжди все виходило з першого разу.
Щоб вони це були щасливі, війна закінчилась і щоб Україна виграла.
У День захисника України я бажаю вам міцних сил і незламної віри, бравих ідей і мирного неба над головою.
Слава Україні! Дякую ЗСУ! Україна переможе!
Дорогі наші захисники, наші захисниці, ми вдячні вам за наші ранки, за наші вечори. Ми вдячні вам за те, що ми можемо жити, любити, за те, що ми можемо працювати. Ми вдячні вам усім серцем. Ми вас дуже любимо. Ми молимося за вас.
Дякуємо за те, що можемо бути вільними і незалежними. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава ЗСУ! Ви круті, найкращі, ми вас любимо, молимося і чекаємо вас дома.
Только без москалей.